Всім добрий ранок. Боже, там за вікном так гарно відблискується сонце на одному будинку. Зараз я вам покажу.
Barely moving at all. Green lines cut through a black screen tells you I'm fine.
Боже, але уявляєте, це вже третій день підряд, як є сонце на вулиці. Це щось unbelievable. О, ще я не п'ю просто воду, я додаю лимон. Отакий якийсь шматочок в мене завалявся ось в холодильнику. Ах, я оце з людей, які прям кисляндію люблять таку. Зараз переодягаюсь і йду робити зарядку. Drench yourself in words are spoken, live your life with arms wide open. Today is where your book begins, the rest is still unwritten. Це, ми, знаєте, сходили з подругами на цей фільм зараз якийсь скрізь по тіктоку, як його звати, я не пам'ятаю. І я постійно співаю зараз цю пісню. Mm. Все, зарядка.
에이. 오랜만이야. 십 년이면 강산도 변한다던데 넌 말이야 얼마나 많이 변했을까 궁금해. 기억을 잃어버린 도리에게 사랑이란 그저 fantasy. 그래도 한땐 공일이사삼 둘밖에 없던 멜로드라마 주인공 같이 꽃길을 나란히 걸었지. 노을이 지는 언덕 위에 우린 사랑을 나눴네. 지금 너를 다시 쳐다보니까 어릴 적 우리가 떠오르잖아. 내 손을 잡고 올라타. Cause you're my time machine. 널 보니 그때로 돌아가게 돼. 주위 둘러보네. 우린 참 잘 어울렸어. 거짓말 같게 내 눈이 날 throwback. 우리 미래 속에 잊혀진 go back. 포케이로 펼쳐지는 추억의 시간 여행. You're my time machine girl. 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 You're my time machine girl.
Yeah, yeah. Oh.
Oh, yeah. Tell me what's your sign. Tell me where you were born and what time. Wanna know how our planets align. Baby boy, let me get in your mind, get in your mind. Tell me what's your sign. Tell me where you were born and what time. Wanna know how our planets align.
Мені тільки що прийшло повідомлення, що від батьків прийшла посилочка. Там мама вчора робила сирнички і відправила мені частину заморожених. Мамині сирнички – це просто the best. Так що я зараз схожу на пошту і ще, мабуть, каву візьму собі, якщо я вже буду виходити. На комфортику сьогодні.
All the lights spin don't stop, yeah. But you compatible, yeah. Don't gotta think too hard, no. Organic, it's natural, yeah. Oh, tell me what's your sign. Tell me where you were born and what time.
Посилочки від батьків – це завжди любов, звісно.
Wanna know how our planets align. Baby boy.
Капучино на банановому молоці – це прям мій фаворит зараз. До речі, зазвичай я снідаю або сирниками, але зараз я поки не хочу, поставила їх в морозилку, або якимись тостами і ще там з листям салату, з якимось помідорчиком, будь-чим ще. І зараз я, мабуть, зроблю гарячі бутерброди із моцарелою і адигейським сирком. Я думаю, це буде дуже смачно. Взагалі, я прям обожнюю готувати сніданки, це, мабуть, мій прям найулюбленіший прийом їжі, бо, по-перше, в мене вони завжди такі, знаєте, не в попихах, як це буває з іншими, так, красивенько якось вилишим, з іншими прийомами, а я прям приділяю цьому час, дуже кайфую від процесу.
What I need, even though I don't ask. Pull me right back, pull me right. Tell me what's your sign. Tell me where you were born and what time. Wanna know how our planets align.
Я прям кайфую від цієї тарілки, просто подивіться, наскільки це красиво, смачно, поживно. І це дійсно мене зарядить, я думаю, на годин три-чотири, ну, може й більше, якби я голодніла е, повільніше. Ну, чесно, дуже смачно. А ще, знаєте, поки я з вами тут сиджу, у мене взагалі була проблема.
Ну, точніше, вона трохи є, але я намагаюся так потихеньку від цього відходити, що я їла дуже багато солодкого протягом дня, і інколи я, знаєте, могла замінити повноцінний прийом їжі, наприклад, шматком торта. А це дуже погано впливає на всі внутрішні процеси. Це дуже різкий такий скачок інсуліну, там відбувається, коротше, просто якийсь треш. І те, що ми бачимо висипи і плюс там грами-кілограми, це лише мінімум того, що організм може нам продемонструвати таким чином. То зараз якраз я намагаюсь їсти солодке якраз тільки з кавою зранку. І я беру якісь отакі невеличкі пласти шоколадки, тут я не знаю, мабуть, грам двадцять. І цей чорний шоколад із такою солодкою помадкою я зазвичай з'їдаю навіть половинку. Бо це, знаєте, не якась там мілка, яку я можу їсти просто тоннами, а щось таке більш цікавіше, щось, що ти дійсно відчуваєш смак цього шоколаду. А то, знаєте, оце ходжу до косметолога, мажусь кремом від прищів за тисячу гривень. І їсти солодке, розуміючи, що кожен грам оцього цукру провокує розвиток акне, це трошки фінансово неграмотно, <laughs> я вважаю. Так що все, я їсти, і треба буде ще трохи по універу поробити м-м, завдання. М-м. Зараз мені вже буквально через двадцять хвилин треба буде виходити, так що швиденько зроблю макіяж. Пам'ятаєте, я вам колись розказувала лайфхак, що я оце отак залишаю консилер там буквально на кілька секунд хвилину, і він потім набагато краще лягає. Поки в цей час я вкладаю брови і потім його розподіляю. Пудрою обов'язково закріпляю консилер. Трошки наношу тіні. Це, до речі, останнім часом мій якийсь улюблений елемент макіяжу. Я люблю інколи якісь додати блискітки, інколи прям затемнити так собі повіку. Також наношу рум'янки. Зараз у мене отакі кремові, я вже вам показувала в одному відео. З ними, знаєте, от ще зручно, якщо наношу дуже багато, завжди можна розподілити на губи чи як тіні додатково. О, до речі, ще один лайфхак мого макіяжу, який з'явився нещодавно. Я собі придбала ось такий праймер для вій. Я тепер наношу праймер, він одночасно там чи сім в одному, чи дев'ять в одному. І він е, одразу розчешує вії, їх зволожує, розпушує, і потім вже коли я наношу туш, вона лягає набагато краще і вії стаються набагато більш об'ємними і дійсно довшими.
Так що можете користуватися. Потім я отак ще пальчиками піднімаю вії і наношу туш. Одразу очі в рази більше. І у мене такий просто міліпістрічний залишився тут олівчик від Charlotte Tilbury. Треба вже купувати новий. Це прям правда такий ідеальний мій відтінок. Сьогодні у мене такий базовий образ. Я вирішила одягнути джинси і цей светрик. І ще отакі браслети, аксесуари. Я їх обожнюю, інколи мені подобається отак одягати. О, а ще цей образ я доповню своїми новими парфумами. Ось. Боже, дівчата, знаєте, я та людина, яка мега чутлива до ароматів. Ну, типу, якщо я, наприклад, чимось напшикаюсь, але або в цей момент це мені не підходить по настрою, або мені здається, що я використала занадто багато, я переодягнусь, ще піду в душ, і, ну, типу, я так не вийду з дому. І мені буває дуже важко догодити з парфумом. Але оцей парфум я обрала на сайті по опису, і, боже, ох... Я дуже сильно хочу якось підібрати слова, щоб вам його описати. Він квітковий, не занадто солодкий, такий прям, знаєте, весняний, бо я дуже люблю цей український бренд нішевої парфумерії thirteen Perfumes. У мене вже є від них один аромат «Літність» Hampton Summer. І той аромат у мене асоціюється з серпнем і з моєю поїздкою в Прагу. Я тоді його брала з собою, і я буває, як нюхаю його, я прямо от повністю в ті спогади йду. А цей аромат, я впевнена, в мене вже буде асоціюватися з весною. От мені він відчувається, начебто це такі перші дуже вже теплі промінчики сонця. Я йду з кучерями, одночасно в якомусь дуже комфортному і дуже такому жіночному образі. І от саме цей аромат якось додає, знаєте, впевненості, і у мене відчуття, ніби він якось настрій <laughs> підіймає, коли я його так нюхаю. Можливо, це якісь нотки в ньому, бо тут і тропічні фрукти. Я читала, що є ананас, папая і бергамот. Я взагалі обожнюю бергамот. Я завжди п'ю чай з бергамотом, і це такий мій один з найулюбленіших ароматів. Ммм. І він так цікаво розкривається. Для мене найважливіше, що він не занадто солодкий, а якийсь одночасно свіжий, квітковий і дуже жіночний. Боже, от чесно, він називається Kiss on Cheek. І відчуття, начебто він мене просто взяв оце, поцілував щочку і якось закружляв в якомусь танці. Я, знаєте, як український інфлюенсер і блогер, неймовірно рада, що в нас вже є такі класні українські бренди парфумерії, нішевої парфумерії. Так що, якщо ви хотіли спробувати щось мега цікаве і таке прям унікальне, то я дуже раджу придивитись до цього бренду і особливо ось саме цього аромату. А ще thirteen Perfumes підготувала для вас спеціальний промокод ANUTAMO, який дасть вам знижку п'ятнадцять відсотків на всі товари на сайті бренду, і він буде дійсний рівно сім днів, тиждень від моменту публікації цього відео. Так що обов'язково переходьте, бо, боже, це якийсь божественний аромат. А я вже буду бігти в універ.
Після цієї пари. Ой, мені мама курку передала і ці колбаски домашні. Я їду додому. Students!
А, а ми
No. Да? Students. Diana, are you happy that you are students?
Ні.
Why?
Were full of surprises, and I knew you were already mine. Can call it off when it's all I've ever wanted. Can cause a scene when you never truly started. If this goes south, could it only be 'cause of me?
Що це за платіж та за який період?
Якщо чесно, я така просто нереально рада, що все ж таки почала регулярно ходити в Києві на танці, бо я просто обожнюю танцювати, і це дуже класно впливає на все. Ну, типу, це плюс активність, це плюс настрій, плюс дуже цікава така частина рутини. Я одразу одягаюсь і потім просто надягаю купа одягу наверх. Отак це все виглядає. А ще я знайшла танці, які недалеко від мене, мені там до них їхати хвилин п'ятнадцять-двадцять. Для відстані Києва це взагалі ідеально. Так що це вже я який, мабуть, чи четвертий, чи п'ятий раз іду. Так що регулярність наше все. Оп. Все, тепер я стала ведмедем. Я буду вибігати вже.
Don't I make you feel, don't I make you feel lucky, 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 lucky to see me, know me, touch me, hold me, go and make the most of it. This your moment, seize it, own it, mean it, show it, need it in surround sound. I got you feeling invincible, never had it like this before. That candy, that crack, that make you come back, that easily wish for more. Loving the visual, wanna get it on digital. I'm talking four K, full color display, central and peripheral.
Боже, я зараз вже Така голодна. Я тільки що прийшла з танців, зробила собі отаку тарілку. В общем, тут гречка, курочка, листя салату і помідорчик. Зараз на годиннику вже м- майже дев'ята вечора, але у мене ще дуже багато домашки, то я поїм і буду сідати робити. Але все одно хочу не пізно лягти. Люблю ці наші з вами філософствування перед їжею. Бо в цьому році я, знаєте, вирішила, що я буду якось більш бережно ставитись до себе і не перевантажувати себе так, як це було в минулому. Бо ні до чого хорошого це в результаті не приводить. Mm. Так що, от правда, я на цих вихідних дуже класно відпочила, зарядилась, і я розумію, що через це весь оцей тиждень, який в мене був, я була прям класно продуктивна. Я багато встигала і по універу, і по блогу, і по курсу своєму, який я зараз проводжу. Але разом з тим я постійно мала якісь моменти, які мене от якось підзаряджали. Це, наприклад, як танці сьогодні, це читання перед сном, це я не пам'ятаю в який день, мабуть, позавчора я лягла спати доволі рано, десь взагалі близько десятої, бо прям організм хотів виспатись. І для мене от зараз дуже важливо прислухатись до таких сигналів, до бажань організму, до, як ще зараз багато де я бачу, це кажуть, ніби бажань внутрішньої дитини своєї. Бо це правда важливо. І я розумію, що, наприклад, от зараз, коли мені дійсно треба попрацювати і лягти трохи пізніше, ніж треба було, мій організм дозволить мені це зробити, але він захоче, щоб завтра, вже після того, як я все здам, що мені треба, я дійсно класно відпочила, зарядилась і трошки дала йому такий релакс. Так що завтра я обов'язково це зроблю. А зараз їм і ще буду працювати. А курочку, до речі, це мені мама передала. Дуже-дуже дякую. Дуже смачно.
So abrupt, the way I am reminded of us. I found our stuff, old Polaroids of times behind us. I can't get you out of my
Тут за кадром пройшло вже, я не знаю, кілька годин, але вже пів дванадцятої і я буду лягати спати. Я майже все зробила, що хотіла, і частинку ще зроблю завтра зранку. Чесно, знаєте, я так зараз пишаюсь собою за те, що я дійсно намагаюсь себе не перенавантажувати. Ну, інколи це не завжди виходить, але я роблю все, що в моїх силах, бо, блін, це любов до себе. Якби я сиділа до трьох ночі і потім зробила б масочку для обличчя, це трошки не то. Я думаю, ви розумієте. Так що завтра все дороблю, а зараз вже, мабуть, буду іти і чистити зуби, змивати макіяж, наносити свій крем <laughs> від прищів і буду вже лягати. І почитаю перед сном. Скажіть, якось так швидко пройшов день, але я люблю знімати влоги, бо здається, що ніби день був ще більше наповненим. Я там пам'ятаю всі кадри, які я знімала. Люблю, знаєте, цей момент виключення ноутбуку до наступного дня. Все, і зараз в душ.
The cafe that you always go to. Don't know why. Was hoping that I'd maybe bump into you and your friends, and we could pretend this is the first time. And if I'm being honest, I thought I'd really lost it.
І я вже така просто мега сонна, що, знаєте, очки так закриваються. Сьогодні ми так з вами цілий день провели разом. Боже, я обожнюю влоги і обожнюю цю, знаєте, якусь атмосферу, яка зазвичай є, починати влог на ліжку і закінчувати його так само. Я зараз почала читати книжку Мартін Іден Джека Лондона, мені дуже подобається. Я, звісно, прочитала поки лише тридцять п'ять сторінок, але прям класна книга. Так що я дякую вам за перегляд цього влогу. Сподіваюсь, вам було цікаво, ви, можливо, дізналися щось нового. Я вас всіх дуже сильно люблю, цілую, обіймаю і всього найкращого бажаю. До нових зустрічей!
But I can never seem to get you out my head. Why, why do I even bother? You're pulling me underwater. Can't get you out of my head.